Нагадаю вам, що зараз у комітетах Верховної Ради щодо правоохоронної діяльності та національної безпеки обговорюється питання щодо підготовки законопроєкту, який буде направлений саме на відповідальність військовослужбовців, які проходять службу в ТЦК, які скоюють зараз відповідні правопорушення. Я так гадаю, що вони хочуть внести зміни до Кримінального кодексу. І сьогодні я хочу вам розповісти, що насамперед у нас вже є відповідна нормативна база, яку можна добре застосовувати. І це я кажу саме для наших можновладців, для депутатів і для вас, для громадян, щоб ви розуміли, що саме скоюють співробітники ТЦК, якщо вони дійсно скоюють ці правопорушення, і ви можете звертатися з відповідними заявами до компетентних органів. В даному випадку це може бути керівництво ТЦК та СП або ж військова служба правопорядку. Якщо ви набираєте 102, то поліція, вона зразу розуміє, що якщо людину незаконно затримали співробітники ТЦК, вони кажуть, це стаття 146. Ви кажете, добре, так, і робите заяву. Так? І ще одна цікава стаття, наступна 146 прим, тобто тире 1. Це насильницьке зникнення, арешт, затримання, викрадення або позбавлення волі людини в будь-якій іншій формі, вчинене представником держави, в тому числі іноземне, з подальшою відмовою визнати факт такого арешту, затримання, викрадення або позбавлення волі людини в будь-якій іншій формі або приховуванням даних про долю такої людини чи місце перебування. Карається позбавленням волі на строк від 3 до 5 років. А частина 2 цієї статті, вона встановлює відповідальність за видання наказу або розпорядження про вчинення дій, зазначених у частині 1 цієї статті. Або невжиття керівником, якому стало відомо про вчинення дій, зазначених у частині 1 цієї статті, цього підлеглим заходів для їх припинення та неповідомлення компетентних органів про злочин, карається вже позбавленням волі на строк від 5 до 7 років. До речі, цю статтю було доповнено кодекс згідно з законом 2018 року, а внесені були зміни до цієї статті 1 грудня 2022 року. Підписуйтесь.